Розбійниці, розбійники, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Stalker 2. Перша частина вже на каналі, тож обов'язково подивись, якщо не бачив, а я нагадую, що я роблю повне проходження Stalker, а також проходимо його на стрімах на Twitch. А ти, якщо досі не там, обов'язково залітай, посилання на Twitch є в описі відео. Також підписуйся, якщо ти тут вперше, а ми полетіли. Я зараз іду в голку в копиці сіна шукати. Це у нас квест на косого, здається, да? Оцей, що у нас лишився, на ньому ми тоді зупинились, на ньому збирались іти, от на нього і підем. Тут ще плюс якийсь схрон є на чорний день, а також знак питання, не знаю, якийсь прикол. Я з приводу знаку питання зрозумів, що там зазвичай якась цікава двіжуха може бути, можливо, якийсь доп-квест. Того разу, коли ми були отут, тут були просто собаки в коровниках. Не знаю, чи вважається це якимось доп-квестом. Все, побігли. По ночі ще й плюс по ночі побіжу. Там аномалія, до речі. <laughs> Може, болта взяти? Давайте візьмемо болта. Болта ми на те все діло з вами, звичайно, клали. А ну? Оу! Ну, в принципі, я можу пробігти потім. Ля, собаку піджарило. Трошечки смажена, палена, обсмажена, підсмажена собацюрка лежить. А скільки мені метрів? 100 метрів всього. Воно, в принципі, ще й близько. В ідеалі я хотів би десь прилягти поспати, мабуть. Воно було б... О! Вона зараз пройде? Чи да, чи ні? Чи да, чи ні? Да, пройшла, нормально. Ідеально залупашив. О, стоять. Песель. Пьося! Обісралась? Ух ти, не обісралась. Харя, що вас тягне сюди? Сюди ходи по базарям, який харя? Оу, щит, а це ти про собак чи що? Вони твої, курва? Яке добро? Ля, у мене консерва, я забув. Мені зараз раку не деруть. А, ще аномалія. Ні, все, нам хана. Нам гаплик. О, яй-яй-яй-яй-яй-яй, завантажити останнє збереження. Що ж такий провтик пішов? Нічого не бачу. Ліхтарик. Та ща я подходю, ща побазарім, почекай. Я вообще не гребу, хто ти. Чорт, хто ти такий? Що ти так кучеряво базариш? Я зараз знову жопою в аномалію зайду. О, пістолет. Нормально. Перезаряди! Там ще одна була. А в мене ХП вже срань прям. ХП вже дупа.
Загризуть! Загризуть, курви! Стоять, не бийся, аномалія, я тебе вже пройшов. Ти не маєш права мене так бити. В такі моменти. Та псіна ти, срана. Дай мені ліхтаря. Та ща ми побазарім з тобою, да ти не... Ти шакалів своїх забери спочатку. Братва ліктя, а я брат колена. Нож у печень ніхто не вічен. Та що ж вас стільки лізе та придурків? Патрони! Щас здохну знову. Та йди ти в дупу! Хілься, встигнем чи не встигнем? Може бінта ще? Та fuck! Тут можна F5. Отут F5. Отут збереження треба було робити, бляха. Отут! А не от хер зна де.
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи побазарим.
Та хто ж ховається, придурку? Мене ж собаки жруть.
Ти вообще в курсах наше я добро хавальник відкрив? Ми братва ліктя.
А! Майже! Нема патронів. На що ти гранату взяв? Не настільки все жорстко. Відлетіло нормально? Гарно все чухать. О, курва, звідки ти вкусило? Тільки не кажіть, що тут якийсь ще кровосос буде. Ні, нема ж такого нічого, правда? Консерву хавай. Перекуси, перекуси. Молодець. Там що ще гавкає. Давай на цю, на машинку. На машинку постоїмо. Постоїмо, добре. Все, перезарядка. Пішла. Ха, прекрасно. От тепер все йде як треба. Стоять. У мене є бінт. Мені треба перебинтуватись. Скільки? У мене їх, до речі, достатньо. Ага. Ідеально. Все. Отак от треба було заходити. Шарите? Оце все, що було до, ми забуваємо. Його не було просто. Я з першого разу зайшов правильно. Ідеально ми зайшли зразу. А там нічого, нічого не було. F5, я думаю, quick save нам потрібен. Пішли в хату. Там хтось на гітарі лабає вже. А де він грає? А де ти, звідки ти це граєш? Тут? Дивіться, тут є і лампи, ліхтарі. Може щось лутану ще по дорозі? Хтось тут спить по-любому. О! Ти хто? Макар Вандал. Ну це ти вчасно, звісно, на спорті, бляха. Я бачу, ти тут вообще на спорті. Спорт то є життя, да? Я тебе зрозумів. Я трошки візьму у тебе. Спортпіту. Ти офігев? Встань, кажу. Ля мудило.
Говорити він зі мною не буде. Так, а ви що робите? Молитесь?
Що ти трьошся тута?
Ляхаря. Ляхарю від'їв. Сталкера шукаю. Напасти. Хочу і труся. Давай сталкера шукаю.
Сталкера шукаю.
Сталкера шукаю.
Косого. Зустрічали?
Покосило сталкера.
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
А мене шугануть зассали чи що? Набридли мені розмови. Мені подобається, в кожному діалозі можна дати йому просто ляща. Це бандоси чи що? Куди він пішов?
Куди він пішов, бачили?
У нас тут що, довідкова?
Ля, ну так і хочеться втащить же, офігев. 1500 я заплачу. Хіра собі. Ми засейвились, в принципі. Я не буду йому віддавати 1,5 косаря.
Набридли мені розмови. Нудно.
Але мені треба його не вбивати, мені інфа треба.
Братва, сталкер занудьгував. Треба полоскотати.
Ля, я те щас полоскочу з дробаша. Що, доведеться валить? Да, доведеться валить. Оу, shit! А нема ж патронів, да, валить? З чого валить та курва його? Третій ще був. А у кого мені питати тоді? <laughs> А у кого мені питати, якщо я цих завалю? Так, пішли заберемо пляшки зразу. Там спортпіт лежить. <clears throat> Да, спортпіт один, другий. Угу. Так, добре. Ти там віджимаєшся, поки готуйся. До мене, мабуть, побіжиш по-любому. Назустріч. Назустріч спілкуватись. Товаришувати.
Що ти трьошся тута?
Та пропустити, пропустити. Напасти, хочу і труся.
А мені в тебе дозволу питати? Хочу і труся.
Хочу і труся.
Борзий! Пацани, тут кандидат на жмура.
Ща я тобі покажу кандидата на жмура. До побачення, біч. А чого патронів нема? Там заряджений один. Стріляй, бля! Та what the fuck? Чо ти то два, то один стріляєш? Ля, він кров'ю стік. Слухайте, це було найбільш дурнувате моє рішення піти сюди вночі, без патронів, з побитою, потертою життям зброєю. Ну просто можна було зробити вибір гірше якийсь, не думаю. Не відволікайся. Я сам все візьму. А, тут ще більше пляшок лежить тепер. Це заготовочка для мене, да? Може тобі сразу втащить? Іди нахер звідси. Перезарядка. Ох, лайно! Оу, shit! А там патронів нема. На, болта! Болта тобі! У! Хіра собі. А, бінт, бінт, бінт!
Перезаряди. А він що, мене не помітив, типу? Він такий думає, а бля, не помітив. А то, мабуть, сам впав. Обшукати. Бінта. Да лутани, ні. Юзани бінта. Що в мене по патронам? У мене срака по патронам. Ух ти! Ух ти! Щас зайде, да? Де ти? Ти де? А я на морі. Знаєш, де я є? А я на морі. Стоять. Бінт, бінт, швидко! Весь бінт на себе замотав. Замотав і вимотав. Вайпер 5. Ще одна пляшка. Вже нема місця для тих пляшок. Я зараз тому мольфару в бар принесу і скажу, отак ти, курва, мав мене зустрічати. З нормальною накритою поляною.
Лікоть, тримай в курсах.
Знайти косого.
Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
Це запис? Це запис. Так, окей, убити бандитів. Знайти косого, голка в копиці сіна. А стоп, а що не так з убити бандитів, я не зрозумів. Я їх завалив, ну. Може, щось неправильно зробили? І що, не треба було гатити? Ну там не було варіантів. А, ну 1,5 косаря можна було ще віддати. Тільки мені чомусь здається, що навіть якби я віддав їм 1,5 косаря, мене б просто гепнули або сказали, типу, вали-ка звідси лошок. До речі, їх можна підбирати. Чекай, а вчора можна було підбирати типів? У мене просто щось враження, наче вчора не було цієї функції. Або я не помітив. Так, ще цих лутанем. Що у вас тут є? Розбійники ви. Ви не просто розбійники, ви курва бандоси. Скільки в мене пляшок вже лежить? Хтось черевика забув, так втікав, видно. Залутали все, що можна було. Там той чел вже не віджимався, да? Він прибіг до мене?
Треба все прошуршати.
Ти серйозно? А ти мене будеш валити, чи ти тупий? Чи ти сліпий? Не сліпий, ні. Ні, все нормально. Курва, сиску забрав. Ну ти мудило, ти насправді мудило. О, ковбасу хоч пожую. Чо мене. А, <laughs> я кров'ю стікаю. Та тобі тут вже не допоможе. Візьми бінта. А де бінт? Стоп, я весь бінт використав? Що здохнув в натурі? Хрін з ним.
Я маю з'їсти всю консерву, всю ковбасу, щоб потім бінт юзнуть? Мені здається, це не так працює. Я 100% десь провтикав. Ти вже хліб. Та ти придурошний. Бінта. О! Де я дів бінт? Воно зверху, все зрозумів. Ми бінт на перший слот можемо покласти? Скасувати. А, чекай, отак от я можу зробити? Бінт сюди. Да, добре. А сюди їжу. О, ідеально. Все. Це треба було зробити з самого початку тільки. Все стає більш і більш зрозуміло. Давайте подивимося тепер квести, які нас чекають. Голка в копиці сіна. Відстежується мала зона за 7 замками. Перевірити хутір, запитати бандитів про косого. А, типу, бля, чекай. Тому що я їх зразу перевалив, воно не зарахувало щось мені чи що? Я їх мав обов'язково спитати? Дивіться, типу, запитати не виконано. Треба було запитати і тоді їх загасити. А я їх зразу загасив. Ні, я хочу все-таки спочатку в табір повернутись. Спочатку в табір, ми там щось купимо, я думаю. Зільємо щось, можливо. Чимось затаримося, до Мольфара зайдемо. Чи варто? Чекай, схрон, до речі. Я ще схрон не обшукав. Як це я так без схрона хотів вийти? Де він лежить? А, там радіація. Ми ж сюди і не заходили на територію. Ти на що випив? На що ти то випив? Узяти. Переписка бандитів з кимось там. Переписка бандитів зі зниклим товаришем. Сипли, де те чорти носять? Ти там всю стоянку помітити вирішив? Бля, я казав, що місце дурне. Та ні, треба було б стати на ніч біля аномалії. 9 метрів, 8 метрів. Де воно лежить? Може воно на вулиці просто? Цей схрон. А якщо тут? Бляха! Аномалія тут! І там є драбина нагору. А, все. По драбині нам, походу. Да? Зверху лежить? Так, ось воно. Протигаз Аврора. У мене тепер протигаз ще є. Ніфіга. Оце я розумію, вльот гарний. Енергетик нон-стоп, горілка, бинти, патрончики і аптечка. Прекрасно. Протигаз Аврора. 12300 на секундочку коштує. 12300 купонів. Звичайний протигаз цивільної оборони. Добре. Добре.
Тепер я просто злізаю, в принципі. Падаю, я мав на увазі. Просто зістрибую. Чого злізати, коли можна зістрибнути? Насправді, так, це так і працює F5. Побігли тепер до Мольфара, а після того підемо на ту точку. Я весь час ставлю мітку. Мольфар. Все. До Мольфара. Там аномалія. Ха, і тут аномалія. Але я на це діло болта клав. Так, все, пробігаємо. Там ще буде електричка по дорозі. Добре. Електричку пройшли. Ох, йо-майо. А тут в кущах хоч не буде? Допів. Бонусів таких неочікуваних. Так, нормасик. Ну, в принципі, все, я на території. Чекай, ми сюди не заходили. Тут просто тіпи гуляють. А, це чисто такий спуск. Бар Залісся, ось він. Ось ця радість. Привіт!
Налити чогось?
Та налий чогось, а що нальєш? Про косого. Так, а ну давай про косого.
Про косого що-небудь знаєш?
Про косого що-небудь знаєш?
Та небагато насправді. Він хіба що один раз зазирнув ще до всієї цієї каламуті.
Та можна було його зразу запитати, по суті.
Випив трохи, потім провідника питав. Ну, я його до дядька Льоні і відправив.
До дядька Льоні. До речі, до дядька Льоні ми не ходили. Це той, що хотів здати його цим, варті. Завдання він може мені ще якісь дати. Ну давай завдання на всякий візьму.
Роботу шукаю. Запропонувати щось можеш?
Може буде допчик якийсь під заробіток.
Ще питаєш. Думав, уже сам у поле йти. Ось, вибирай.
В тебе є навіть на вибір є? 3750, роздобути артефакт, 600, боротьба з криміналом, 500 полювання на собак. Я його зробив вже, походу, це полювання на собак, бляха.
Мутантів розвелося, як грибів після дощу. Уявляєш, як зеленим весело.
А ну.
Тільки в зону сунувся, а тебе вже загризли. А якщо їх усіх з'їдять, кому я наливатиму?
А про який саме ти собак говориш?
Жартую, звісно.
Дай мені локу.
Але з мутантами треба розібратися. Візьмешся?
Блін, я візьмусь, мабуть, але мені лока цікаво.
Підходить. Берусь.
Скоріш за все, це те, що я вже зробив.
Повертайся з новинами.
Знищити зграю собак. Завдання отримане. І де воно? Невидимі тенета. А, ні, це не тут. <laughs> Даремно я його взяв. Не думаю, що буду його виконувати.
Налити чогось?
Давай ще на артефакт візьмемо. Хочу відмовитись від роботи.
Не допоможу з твоїм завданням. Не вийде.
Не вийде, я подивився, де воно.
Хріново. Упевнений?
Так, упевнений.
Упевнений. Давай ти мені за 3700.
Да, куліші з тобою не звариш. Усе, забирайся.
Ля ти вилупок.
Інші роботу візьмуть.
Ля ти вилупок, я тобі бабки з типа вибивав.
Налити чогось?
Ну, типу, вибивав.
Роботу шукаю.
Давай мені завдання.
Не.
Що?
Налити чого?
Роботу шукаю.
Не повіриш. Свіжаки все розгребли. Але нічого, без замовлень тут довго ще ніколи не сиділи.
В тебе ж тільки було!
Приходь пізніше. Обов'язково знайду що-небудь.
Ля ти чучело. Блін, ну давай поторгуємо тоді.
Налити чогось? Чим багаті, тим і раді.
Вже все. Вже завдання нема. Від одного відмовився, а інший він вже навіть не пропонує. Аптечок у нього нема в продажу, тільки нон-стоп є. Що тобі продати? У мене КПК різні є. За 29 копійок ти його забереш? Хай полежить, мабуть. А за скільки ти цю пушку забрав би? За 1930 усього? Да пішов ти в дупу. Я за такі бабки тобі цим барижить не збираюсь. За енергос 59 купонів. Не дочекаєшся. Ти за звичайний нон-стоп 190 купонів просиш. У мене Limited Edition. Ти розумієш вообще? Ти розумієш, що це? Ти ще доплатити мені маєш, щоб я його тобі віддав. Не буде з тобою торгу.
Заходь, якщо що.
Вийти. Я поставлю собі аптечки замість бинта. У мене вони тим паче є, в принципі то. А я їх зараз не використовую. Вони набагато краще 100%. І я хочу собі зі зброєю щось зробити. Можливо, давайте сходимо до цього. А що ти випив нон-стоп, братан? <laughs> Давайте сходимо до... Як його там, лінзи, до лінзи. Що відбувається? Подивіться на цю блискавку. Офігеть. Ні, ну це кайф. Ну хіба це не кайф? До речі, а що це за корабель там? Дирижабль, типу, якийсь, я не знаю, що це, ракета, бляха, ядерна, що в небі? Оголошено карантин, територія закрита для відвідувань. Це там просто відбувається хаос. Так, Лінза, привіт.
Полагодити щось? Давай, не тягни.
Та хочу, да, щось давай полагодь мені. Покращити.
Викладай, покумекаєм.
Я поки що. Я у нього не дивився ще, що я можу взагалі покращувати. Пістолет скіфа, шкіряна куртка. Шкіряна куртка. Ремонтувати 2070 купонів. Ніхера собі ремонтувати. Добре, нехай. Так, а пістолет мій за скільки відремонтуєш? Ремонтувати. Що, на халяву відремонтував? Чи він щось забрав? Походу, нічого не забрав. 1319 купонів. Не дочекаєшся. Так, Вайпер за 91 купон відремонтує. Це давай зробимо.
Це з того, що одягнено у мене зараз. Що мій протигаз, ти скажеш? Нічого, да? Він просто... Він в ідеальному стані, я його тільки дістав. Так і має бути в ідеальному стані. Ох, йо! А за гріші Валя на АКМ 2875 аж треба заплатити, щоб відремонтувати. Ні, у нас поки нема такого бабла. Шкода, він не скуповує нічого. Я би йому попродавав оцей весь хлам. Про косого, може він щось нове скаже.
Потрібна інформація. Про Косого.
Давай попитаємо.
Усім потрібно. Особливо он тим хлопцям в крутому екіпі. Тільки я технік, а не пошукова служба. І тим більше не збут краденого, як Косий думав, коли припер мені вартівські сенсори.
Очікувано. То він же з ними заходив до тебе?
Якщо щось полагодити, то це до мене. А якщо язиком молоти, то до бару йди, до Мольфара. Там це діло люблять.
Та мені щось той мольфар так не подобається.
Давай, побачимось.
Ціни дупа, нічого купити не може, продає якусь срань, братанчик, ну це ж не діло, так же ж не роблять ці справи. Можемо до хом'яка ще сходити. Я хочу ще у хом'яка подивитись, що є. Тут, тим паче, погода поки що все одно така, що кудись іти, мені здається, таке собі. Плюс тут можна переночувати. Тут моя лежаночка, мій тапчанчик.
Чим можу допомогти, сталкере?
Зараз побачимо, зараз дізнаємося.
Ну, погляньмо, що там у тебе.
Торгувати. А я подивлюсь, що у тебе. І... Ну, до речі, АКМ він може вже дорожче взяти. Начебто, да? Той за штуку 700 чи що хотів забрати? Обріз забереш? Та хрін з тобою, забирай. Все одно його дівати нема куди. Оце забирай. Це ми просто повикидаємо, воно червоне, воно нікому не всралось вже. А кристал? Давай кристал йому віддам, мабуть, ще теж. Нормально, до речі, за нього відвалить. Я не дивився, скільки у інших. Та й нехай. А по чому мій ПБС глушак 750? Ну, продавати я його не буду. Так, все, добре. Ну і нехай.
Заходь іще.
Можливо, зайду іще. Де мій пістолет? Я тут не можу його взяти в руки? А, тут пістолет не візьмеш. Тут можна просто лягти спати. Так, в ящику в мене пусто. Я сюди... В принципі, я сюди можу скинути зламану зброю, щоб з нею не таскатись, а потім ми її викинемо просто. Десь по дорозі, в якійсь з наступних разів. Хай валяється поки в ящику, мені все одно нема що туди складати ще. Давай поспимо тепер, лягти спати. Прекрасно. Ніхера ти поспав швидко. <laughs> А на вулиці досі дупа? Там тепер щось вибухає вже. Не час спати, на вас діють негативні ефекти. А що на мене діє? Голод? Я голодний, походу. А ну поїж трошки.
Нормально? Тепер можна поспати? Да. Приліг і зразу проголодався, ну, прикиньте. Коли ми тепер прокинемось? За вікном все так само важко. А що це за чорна полоса? Чорна полоса, бляха, пішла якась. О, тут все протікає.
Вітаю тебе. Ти чого хотів?
Що таке макове поле, я хотів тебе запитати. Ми минулого разу відмовились від цього квесту.
Що ще за поле таке?
Давай, розкажи мені про нього.
Одне з чудес зони.
Одне з чудес зони.
Багатьох притягує, та мало кого відпускає. Тільки заходиш, одразу слабкість огортає, очі злипаються.
Ти так гарно стелиш, давай я візьму цей квест.
Раніше ж до аварії там наш хутір був. Та й є, мабуть.
Я беру.
Тільки хто тепер жити у ньому погодиться?
Я беру.
Хіба що псих якийсь.
Я зараз відмовлюсь брати. Ти погано продаєш.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі.
Ага.
Мати про неї аж до самої смерті згадувала.
Я піду за іконою?
Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться.
Добре.
Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт.
Угу.
Сам не зміг дістати.
Добре. Принесу ікону. Де шукати погреб?
Можеш дати координати погреба?
Вибач, сталкере, тут нічим не зараджу. Знаю точно, що погріб десь на Маковому.
Десь на Маковому. А там він один, я сподіваюсь?
А ось де саме. Надто сильно там все змінилося.
Принесу ікону.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.
Я візьму, так, в мене є. В мене є. В мене все з собою. Да, я підготовлений. Добре. Дізнатися, де розташований льох з іконою. <laughs> Йо-майо. Ох, братику, там на вулиці таке... Нахер я сюди вийшов? Ні, я, мабуть, ще посплю. На вас діють негативні ефекти. А, я знову голодний. Ля, ти жереш як не в себе. Ну, батончику заточив і лягай спати. Заточили батончику і можна на бочок, щоб не вкусив сіренький вовчок.
А оце на вулиці воно буде продовжуватись весь час, да? Я просто пішов на квест. Ну, типу, що тут? <laughs> Що чекати? Що думати? Аптечок ми не взяли. Ми тут, мабуть, більше просрали, ніж взяли. Миколаїч, медик. Стоп, а що у Миколаїча, я не пам'ятаю взагалі. І дядько Льоня, провідник. Давай до дядька Льоні все-таки зайдемо в гості. Може, я у нього якусь інфу зможу знайти. Він якраз на базі варти знаходиться. Ого. Хто там привертає увагу і сміється? Гарно сміється той, хто сміється не під грозою. Дядько Льоня.
Пізніше, гаразд?
А не пішов би ти, дядько Льоня, в дупу? Пізніше сам будеш за мною бігати. Все, до побачення. Я йду. Я йду у світ. Не забудь підписатись, якщо тут вперше, а вже завтра я викладу ще декілька частин проходження Сталкера. А плейлист з усім проходженням по ньому буде в описі відео.